В підвалі, так?
Наш порядок зробив.
Значить, в підвалі регулярно затоплює підвал.
Угу.
О, викликали неодноразово з ЖЕКу і з міської ради, мір не прийнято. О, проблеми з системою. О, труби о, з гарячою водою не отеплені, не ізольовані. О, вони одну трубу поміняли, нічого не скажемо.
Гнилі.
Світло, лампочки вже вкрутили, це теж.
Не вкрутили, я от тільки що знімала, подивіться, зверніть увагу.
Ні, не тут, а в підвалі, там вже ми вимикали, вже є. Ну, тут що зробили, то зробили.
Все сипеться, вся штукатурка сипеться на голову.
Дах тече.
Угу.
Даний ЖЕК ремонту фактично тут не робив під'їзд.
Та ж вон.
Скільки років вже не роблено ремонту?
Коли тут ще минулий ЖЕК був, оце фарбували коридор не до кінця.
Як відколи будинок не зроблено, так?
Але спочатку
Ні, ні.
Скільки живеш тут?
Вася були ми зробили собі ремонт самі.
Та я ні, я тут недавно живу, але я бачу по, по
А?
Спочатку ми собі самі були зробили ремонт.
цьому, по коридору.
Угу.
Там
А
Так, ми всі від
Ну.
потім, так, від першого до так.
першого до, до третього.
А, а далі вже той ЖЕК робив.
Так. Ну, то ми собі самі робили вам.
Угу.
І то, а то ви самі робили?
Так.
То ми самі робили.
Ми самі робили своїми
Ну.
Угу.
силами, так.
Скільки вже років?
А потім цей ЖЕК зробив, і то не до кінця доробив.
десять років.
Так, зробив за два,
Угу.
Старий ЖЕК.
може за два тих поверхи чи три.
На даху два роки назад ремонт робили, неякісний. Як протікав дах, так і протікає. І в квартиру, і на сходову клітку.
Вони хоч ті вентиляцію накрили там, Вася?
якщо сильний дощ, то все по сходах.
Ага.
Вентиляційні ті витяжки вони накрили, накрити там?
Все по сходах тече, якщо сильний дощ.
Ні.
По
Не накрили.
Угу.
центрі, от по сходовій клітці, по
То, пожалуйста.
Угу.
сходах ляється вода.
Угу. Тут ще такі кажуть, висловлюють, що тут комарів багато.
Комарів це жах просто.
Комарів багато, тому що підвал взагалі не висихає.
Угу. Угу.
Постійно затоплює, постійно топить підвал, взагалі не висихає.
Комарі, а блохи є чи нема? Бо я... Комари і блохи в підвалі є. Санстанцію не викликають, щоб
Угу.
Щоб то все е, покропили, так, знищити.
знищити нас.
Треба
Так.
Можуть бути, так, ще можуть бути, не дай Бог, якісь захворювання від тих комарів.
самим хіба дзвонити. Прошлого року самі дзвонили, приїхали, покропили, то з того під'їзду викликали.
Ну, а запахи ви чуєте.
Ага.
Це у нас системно такі запахи.
Смердить ужасно, смердить, неможливо в таких умовах жити.
Там зловонно. Угу. І ще е, профілактика, ви казали, якась профілактика має бути.
Яка? А, е, крани, крани, водопровідні, там внизу магістральні має бути кожного року профілактика, яку ніхто не робить.
Угу. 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 Ну.
Так, поміняти то
Угу.
Там фактично, якщо робиш
коліно, що постійно
Угу.
якийсь десь ремонт, то
забивається.
Угу.
перекрити воду неможливо.
Угу.
Тільки перекривають ось тут в люку, цілий будинок перекривають.
Угу.
Три будинки.
Але ЖЕК, ЖЕК
Люк.
Три будинки.
обіцяв зробити, ото поміняти ото.
От люк знаходиться, три будинки перекривають, так? Люк знаходиться під машиною.
А в підвалі крани вже не перекривають воду.
Угу.
Вони вже по двадцять п'ять років вас тут.
Угу.
Ви бачили самі, труби прожарені, небезпека прориву є постійно.
Хомут на хомутове, там вон.
Там вже колись навіть чопиками забивали діри.
Так.
Дерев'яні. Ну така у нас ситуація.
От такі ремонти.
Страшна ситуація, страшна.
Ремонтів не роблять.
От такі ремонти, в кавичках, капітальні зробив
Так.
Наш ЖЕК.
ЖЕК І власник приватного ЖЕКу Олександр Семенович Котик. Як він написав, як написали його журналісти з газети номер один за від другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. У мене питання ще, чи приїжджали до вас журналісти з цієї газети?
Ні.
Ні.
З кимось ви?
Ну, не знаю. До мене ніхто не приходив.
Угу.
Нікого не було.
Ніхто Ніхто не бачить.
Ніхто не бачив. А як же ж вони могли писати статтю таку?
Ну.
Можливо, він зробив в іншому будинку.
Так.
А за наш будинок ми ходили,
Може, так.
А ми
зверталися,
А він
якраз
писали листи.
один показав, а сказав,
громадські,
Так.
що кругом таке неможливо.
громадські організації двадцять п'ятого липня, з двадцять п'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого року громадські організації, представники громадських самооборон, УНСО та інших активісти, ми зверталися до Котика, власне, за будинок по вулиці п'ятдесят шість,
Так я ще на п'ятдесят шостому.
По Чернівецькій.
в, по Чернівецькій п'ятдесят шість. І Котик сказав, що тут, тут власне, писали про цей будинок, наскільки, от, наскільки
Брехня.
Тут нічого не зроблено.
відомо. Ну, тобто,
Чистої води брехня, як то кажуть.
Це страшна
угу.
Так.
ситуація.
Добре, дякую вам дуже. От, я ще би вас попросили, щоб ви прийшли і також на камеру сказали біля ЖЕКу і в присутності кабінету Олександра Семеновича Котика сказали, що ви зараз говорили, бо він не може йти до
Ми вам дякую, що ви прийшли.
А коли це буде?
простих. І ми вам повідомимо, до простих людей, до мешканців він не може піднятися і приїхати, в нього немає часу.
О, тоді так, тоді так. Ну. Ну, він ж.
Йому треба письмово.
Він інвалід, мабуть.
Ну.
Так, ви, певно,
Він не має чим, він просто машини не має.
він написав, що всі мають, по-перше, зважити на дні і години його прийому, так як він дуже в письмовому вигляді, керівник організації та й мешканці, певно, мають зазначити, запросити його.
Ого. Зайнятий, зайнята людина. Так, так.
От.
Він міг би і вис- вивести графік прийому на дверях, щоб ми знали, коли він приймає.
Угу. Ну, ви... <laughs> Ну, графіку прийому немає, так, на двері?
На дверях нас тут немає.
Бачите, як... От. Дякую вам дуже. І ми будемо допомагати вам ці всі
Дякую.
Обов'язково. Ми вам дуже дякуємо.
проблеми зробити з дахом і з підвалом, що в наших
Так, так.
Будемо вам дуже вдячні і будемо вам допомагати також
силах. В силах, що наших будемо допомагати.
Так.
Да.
шукати такі.